Спікер парламенту Руслан Стефанчук нещодавно, в суботу, 23 вересня, відповідаючи на запитання журналістів, чому законопроект про, він називається «Заборону діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих з центрами впливу в Росії», а в народі знаний як законопроект про заборону російської церкви в Україні, чому цей законопроект не виноситься на голосування, і спікер заявив достатньо таку заяву, яка спричинила резонанс. Він сказав, що на це просто немає голосів в парламенті. І до нас на скайп по скайп-зв'язку доєднується Юлія Клименко, народна депутатка України, яка, власне, ініціювала збір підписів в парламенті під зверненням про заборону УПЦ МП, або, простіше, філіалу Російської церкви в Україні. Пані Юлія, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Я вже згадував про ініціативу вашу щодо збору підписів. На кінець вересня було 125 підписів. Це та необхідна кількість для того, щоб керівництво Верховної Ради розглянуло ці законопроекти. Так от, пройшов місяць, що зараз із цим зверненням?
Це звернення є. Ми продовжуємо збирати підписи, оскільки колеги не всі є в залі або там відрядженнях, або хворіють, тому це займає час. Ми вже от місяць збираємо підписи. На даний момент ми вже маємо 200 підписів. Ще трошки, ще 26 підписів, і ми у цілі. Тобто ми покажемо пану Стефанчуку, що в залі достатня кількість депутатів, які готові розглядати ці законопроекти в залі.
І ви,
Там 4 різних законопроекти. Ми внесли в це звернення всі законопроекти, щоб це не мало політичної окрасу, скажімо так. І це і, перш за все, законопроект, який був підготовлений урядом монобільшості «Слуг народу», Кабінетом міністрів затверджений, який є в Верховній Раді, а також законопроекти пана Княжицького, пані Совсун, а також пані Констанкевич. Ці 4 законопроекти, будь-який з них може бути винесений в зал і проголосований. Ми зберемо підписи під всіма.
пані Юлія, ну тоді все ж таки, ну, очевидно, що голоси назбирати не так уже і важко. Чим була викликана така заява спікера парламенту? Навіщо він це сказав?
Ви знаєте, мені важко <laughs> відповісти на це питання, я не спікер, але я хочу вам сказати, що треба докладати зусиль. Так, питання є, безумовно, в Верховній Раді група депутатів, які активно лобіюють російську церкву в Україні. Давайте скажемо прямо. Це і депутати ОПЗЖ, які не дали, і колишнього ОПЗЖ, які не дали жодного голосу під зверненням, не підписали. Це і депутати в «Слузі народу», які дуже підтримують російську церкву в Україні, їх там біля 20-30, можливо, до 40. Тобто є різні люди, які, скажімо так, чомусь лобіюють інтереси російської церкви в парламенті, і їм це вдається. Чому пан спікер, ну, скажімо так, піддається на такі На такі, ну, як би можна сказати, я не хочу так сказати, це шантаж, але на такий лобізм мені важко оцінити, але я вважаю, що нам треба зібратися і винести це питання, оскільки це перш за все є вимога українського суспільства. А парламент представляє українське суспільство і повинен представляти українське суспільство. Якщо 2/3 українського суспільства за заборону російської церкви в Україні, це означає, що 2/3 парламенту, а це від 400 повинно бути як мінімум, скільки ми нарахуємо, 2/3, ну, 300, то вони повинні, ну там трошки менше тепер нас, на жаль, але 300 депутатів повинні віддати свої голоси.
300. 300.
Тоді це буде, ну, якби представництво парламентарів українського суспільства в парламенті.
Пані Юлію, от ви кажете, що є частина депутатів, які лобіюють філіали Російської церкви, і вони, в принципі, судячи з тих заяв Руслана Стефанчука, мають такий вплив на спікера. Які вони аргументи наводять в бік свого лобізму? Чим вони обстоюють російську церкву?
Ну, ви знаєте, це ж стандартні аргументи, дуже маніпулятивні. Перше, що держава відділена від церкви, тому яке мають відношення депутати до церкви. Тому я всім цим пояснюю, що мова не про релігію і мова не про церкву, мова про національну безпеку. Ми бачимо, як використовується церква, на жаль, і промиває мозок нашим громадянам, несе пропаганду, насильство і ну, фактично зло в наше суспільство. Я не розумію, чому вона тоді повинна залишатися. І поки вона притихла, але ми розуміємо, що як тільки буде перемога і суспільство далі продовжить жити мирним життям, вона тут як тут мімікрує і буде продовжувати свою пропагандистську діяльність. Це така, знаєте, ракова пухлина, яка все рівно свої метастази залишить в нашому організмі і буде продовжувати свою пропагандистську діяльність. І ми це прекрасно розуміємо, що, ну, той же Гундяєв, він же не є, вибачте, церковним діячем, він є представником ФСБ. Ну, до чого тоді ми намагаємося зберегти це все? Тому якби аргументи достатньо маніпулятивні і про те, що держава відділена від церкви, і про те, що давайте не втручатися, не робити розділення в суспільстві. Ну і все, що, власне кажучи, такі, знаєте, як би так сказати, меседж-бокс російської пропаганди.
Угу. Пані Юлія, ну от ви вже пробували перерахувати тих, хто є найбільшими лобістами блокування цього законопроекту. А давайте предметніше, хто є найбільшими противниками заборони цієї Української церкви Московського патріархату в парламенті?
Ну, безумовно, це всі гілки, які відділилися від ОПЗЖ або є ОПЗЖ, або тепер, ну, це заборонена церква, вибачте, заборонена партія, але ми розуміємо, що вони є і активно представлені в парламенті. Більш того, вони активно дають голоси правлячій партії, коли не вистачає на якісь законопроекти. Тому це, знаєте, такий обмін, я би сказала, нерівноправний, так? Тому що, даючи голоси за якусь економічну невелику поправку в законопроект, в обмін вони фактично собі виторговують індульгенцію, наприклад, залишити російську церкву в Україні або інші такі важливі моменти для українського суспільства, які, власне, і привели війну в нашу країну. Тому це ОПЗЖ притихло і залишки ОПЗЖ, але ми розуміємо, що воно, як тільки зміниться ситуація, воно почне далі прекрасно себе почувати, мімікрувати, стане зразу міцними господарниками, там, я не знаю, в що вони перефарбуються на цей раз. Ну, ми розуміємо, до чого це призведе. Тобто це знову залишить в нашому суспільстві і можливість сіяти пропаганду, зло і ненависть серед українців.
Ми, ви і суспільство, противники російської церкви, і ті, хто її обстоюють, розуміємо, що питання церковні, вони є достатньо делікатними. Вас не намагалися переконати в тому, щоб ви не педалювали цих питань у Верховній Раді про заборону російського філіалу церкви?
Ну, власне, ми про це говоримо вже більше ніж рік. Я, як заступник голови фракції, присутня на погоджувальних радах, і це питання піднімається з квітня і травня 2022 року. Це вже у нас більше ніж рік про заборону російської церкви. І, на жаль, воно постійно відкладається під соусом того, що або немає голосів, або так, давайте не розділяти суспільство. Я не бачу ні одного, ні другого. Я бачу, що соціологічні дослідження говорять про те, що 2/3 українського суспільства хочуть такої заборони, і бачу, що 200 депутатів готові проголосувати, як мінімум 200 депутатів готові проголосувати за цей законопроект. Тому і ті, і інші аргументи ми вирішили показати факти, а не міфи і домисли.
Угу.
Пані Юлія, як на вашу думку має відбуватися процес заборони релігійних структур, афілійованих з Російською Федерацією, назвемо це так офіційно, або заборона Російської церкви, Української церкви Православного Московського патріархату в Україні? Відповідно до цих законопроектів, які вже подані, я так розумію, що 4 законопроекти, вони є, в принципі, ті, якими ви підтримуєте, зокрема.
Так, власне кажучи, це перш за все пряма заборона РПЦ, Російської православної церкви. Ну, ми розуміємо, що сіє тут ця церква і що вона намагається досягти. І, по-друге, можливість швидкого переходу в інші, якщо громада приймає рішення, швидкий перехід в інші церкви і в інші конфесії. Тому що, власне кажучи, ну, іншого не дано. Так? У нас в селі, наприклад, в громаді є церква, люди інколи навіть не знають, чи це московський патріархат, чи це ПЦУ, чи це якась інша церква.
Угу.
Вони просто звикли ходити туди 300 років в цю церкву і вважають її своєю церквою. Просто люди повинні подивитися, і ця церква повинна сказати: я московська церква, я ПЦУ, я якась інша церква, щоб людьми не маніпулювали, щоб люди знали, куди вони ходять, і люди мали можливість громади швидкого переходу в інші церкви. Тому що хочу нагадати всім, що більшість майна церковного належить громадам. Воно не належить церкві, воно належить громадам. І громада вирішує, яку церкву мати у себе в громаді. Тому тут питання скоріше до, знаєте, таких до речей, коли людям треба просто подивитися і сказати: так, ми не хочемо це мати. Є свідоміші громади, які можуть це зробити самі, і вони це роблять. Ми бачимо, що переходи. Є громади, яким треба законодавче, більш, якби, як це сказати, підштовхування на законодавчому рівні. І тоді процес піде, і люди просто... Але пропаганда того, що зараз відбувається, ви ж бачите, що вона активно мімікрує, активно повертається, і навіть майно лаври до кінця не контролюється. Ну, тобто навіть лавра не є під контролем повністю, не повернута в державу. Тому про що ми говоримо?
Пані Юлія, якщо ми уявимо наразі гіпотетичну ситуацію, що ці чотири закони будуть імплементовані, що Російська церква буде оголошена як такою, що є посібником Російської Федерації або спецслужб Російської Федерації, що буде з цими людьми, які все ж таки будуть продовжувати ходити в цю церкву, працювати в цій церкві, не знаю, служити, це, напевно, недоречне слово в цьому. Який статус буде у цих людей відповідно до законодавства?
Дивіться, про людей мова не йде.
Угу.
<laughs> Ніяких покарань і ніяких людям не буде, та? Тому що більшість людей, як я сказала, вони взагалі не свідомі того, куди і як вони ходять.
Тому питання, це не можна відповідальність перенести на людей, але воно розв'яже руки громадам і воно дасть чіткий сигнал, яка церква кому належить. Ось, власне кажучи, це і ідея всього. Немає ніяких заборон, штрафів чи якихось ще покарань. Це неможливо вирішити. Ну, взагалі, я абсолютно переконана, що це питання не можна вирішити ніякими покараннями або ніякими, скажімо, спонуканнями, ну, такими жорсткими. Та? Це можна тільки мотивувати і дати людям інформацію, хто саме біля них знаходиться, хто ці люди і чому вони продовжують промивати їм мозок, маючи на своїй території повномасштабну війну.
Повертаючись знову ж таки до Верховної Ради, достатньо дивна заява Стефанчука звучала, особливо після епопеї з відновленням електронного декларування, бо ми пам'ятаємо, що навіть депутати з монобільшості за першою спробою намагалися якось утекти від цього питання, але коли з банкою їм пригрозили, то вони аж бігом відновили відновлення електронного декларування. Як ви вважаєте, якщо з Банкової так само вкажуть на те, що потрібно проголосувати за цей законопроект, проголосують?
Ну, я впевнена, що проголосують. І, власне кажучи, чому цей законопроект більше ніж рік не виноситься в зал, хоча він, всі ці законопроекти, хочу наголосити, пройшли комітет і мають позитивні висновки. Тобто вони готові до голосування. Вони просто не виносяться фізично в зал. Їм нічого не потрібно, крім того, щоб винести в зал. Це відсутність політичної волі. Відсутність політичної волі, і, власне, вона призводить до цього. Якщо політична, як ми бачимо, політична воля є, законопроект в залі з'являється протягом, не знаю, навіть 2 днів з моменту, коли ідея цього законопроекту з'явилася. На даний момент я не бачу політичної волі, але я бачу волю депутатів багатьох, які хочуть і розуміють, що це достатньо унікальний шанс для того, щоб очиститися, в тому числі від руського міра і російської пропаганди в цьому політичному циклі.
Якщо Банкова так і, як ви говорите, не проявить політичної волі, як буде далі рухатися історія з збором підписів? Чи ставите ви собі якісь дедлайни чи терміни?
Ну, власне кажучи, ми хочемо, щоб це було поставлено і проголосовано в цьому році. Чи буде це, чим швидше це буде зроблено, тим краще, тому що ми бачимо, що вимога суспільства, якщо суспільство не бачить відповіді на свої запитання і на свої бажання, воно тоді реагує достатньо жорстко, і весь цей негатив, власне кажучи, отримає влада. Тому я думаю, що вартує зробити так, щоб все-таки законопроекти були винесені в зал. Я не бачу, чому вони не будуть підтримані депутатами. І я бачу велику кількість депутатів, які навіть не підписавши таке звернення, готові проголосувати.
Тому ризику того, що там Росія буде радіти від того, що воно не буде проголосоване, я цього не бачу.
Чи то з вказівками Банкової, чи без, чекаємо на реалізацію волі депутатського корпусу. Юлія Клименко, народна депутатка України, говорили про заборону російської філії Православної церкви в Україні.